Люба інформація, яку ми вживаємо, вона розвиває мозок. Але ці знання, ця інформація не дає змоги перемогти страх чи депресію. Потрібно, щоб Ісус Христос жив в мені. Тобто Слово має стати тілом в мені. Тому необхідно, і це потрібно робити кожного дня. І тоді я зможу мати хрещення в любов, тобто в Отця. І на слово, на всяку інформацію сходить дух. Якщо в мені буде багато слова, то на мене буде сходити Дух Святий. Але якщо в мені буде більше новин і всякого того непотрібу, то буде приходити дух страху, буде приходити дух депресії, буде в серці пекло, буду поринена в той негатив. Тому через Слово Боже ми можемо переписувати те, до чого ми звикли. Тобто, якщо ми звикли до страху і депресії, ми через Слово можемо вилікувати, переписати свої звички ось тут і ось тут. Благословінь Божих, підписуйся на канали, вивчай Слово кожного дня, і буде тобі щастя.